Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус, відповідаючи, сказав: «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете відпочинок своїм душам. Адже ярмо моє любе, і тягар мій легкий». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні з вами чуємо слово, яке нещодавно було на тему цього фрагменту. Я говорив проповідь, і в тій проповіді я основну думку звернув на один аспект, який я раніше ніколи не помічав, а зараз у мене вже 20-й рік священства, тобто вже як мінімум скільки років, з 22 проповідую. І для мене це насправді одне з таких найбільших відкриттів Євангелії за останні останні роки. Те, що коли ми чуємо тут про це ярмо, то мова про те, що коли ми беремо це ярмо, то нам легше саме від того, що ми беремо ярмо Христове. Тобто ми з ним впрягаємося в одне ярмо. Ми з ним робимо одну справу. Ми з ним співдіємо, ми з ним співпрацівники. І нам тому легко, бо ми працюємо з ним. Хто з вас ловив себе колись на думці, наскільки легко працюється з людьми, які люблять свою справу, які знають, що робити, які мають досвід в тій чи іншій справі, то ви погодитеся зі мною, що це велике задоволення працювати з людьми, які люблять свою роботу, з людьми, які знають, що вони роблять, навіщо вони це роблять, після яких не треба переробляти. Я думаю, тут можна дуже багато про це все розповідати, але тут я лише засигналізую, що ми з вами це проходили нещодавно в тій проповіді. Сьогодні я зверну увагу трошки на інший аспект увагу, ну, можна сказати, на традиційний аспект зверну увагу. Найперше, ми несемо ярмо разом з Христом, і нам легко від того, тому що ми разом з Ним несемо це ярмо. І саме тому нам від цього і легко. Це ми зафіксували. Йдемо далі.
Ісус звертається до своїх слухачів: «Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я дам вам відпочинок». Завжди, завжди, коли ці тексти читаються влітку, в цю пору відпусток, коли людям би хотілося якось там відпочити, якось відпружитися, якось розслабитися, то, звісно, це звучить так дуже приємно, але одночасно звучить так, немов би коригуючи, а як правильно відпочити, як правильно позбавитися від цих трудів, як правильно розпружитися, як правильно набратися сил для виконання тих наступних майбутніх обов'язків, які нас чекають, звісно ж. Що для цього потрібно зробити? Ну і зараз з вами, давайте я не буду нічого там фантазувати, чи чогось там вигадувати, чи казати те, чого і близько немає. <clears throat> Багато яких трудів ми з вами не позбавимося ще дуже-дуже в довгому часі. І одна з основних трудностей буде висіти над нами, як цей дамоклів меч над головою, ще дуже довго, тому що кожної ночі чуємо ці повітряні тривоги. І так воно багатьох людей лякає і забирає сон. А навіть якщо і вже й не забирає сну, то все рівно десь залишається ця тривожність крізь сон. І зранку, коли ми там з вами читаємо новини, довідуємося, скільки було запущено шахедів, а скільки з них було збито. І, звісно, коли ми читаємо ці новини про те, що вчора під час цієї нічної атаки було знищено в Одесі, нашій дорогій, 60 тисяч тонн зерна, ну, насправді, серце кров'ю обливається, тому що хто з вас знає ціну хлібу, як це добувається, скільки над тим треба наробитися, находитися, скільки це все коштує, скільки це вкладається людської праці, ну, словом, навіть, ну, особливо для нас, для людей, які ще маємо цей синдром ще після голодоморів, і у нас є таке особливо бережне ставлення до продуктів, до хліба особливо, до зерна. Ну, насправді, треба сказати, що довідуватися таку інформацію боляче і навіть важко собі уявити, наскільки треба бути, не знаю, нелюдяним, які ще епітети якось, не знаю, підходящі для ефіру можна підібрати, щоб сказати там про росіян, що вони нищать зерно. Ну, коли там стріляють, не знаю, по військовій техніці чи навіть по військових, ну, ясно, що це жахливо, але це якось там ще якусь логіку має, але зерно палити. Ну, насправді від цього просто бере лють величезна і обурення величезне. Але до чого я це зараз вам кажу? До того, що ми всі зараз це переживаємо. І кожна людина, яка чує про це, будьмо реалістами. І коли ми чуємо, що буде забраний тягар, ну цей тягар ще довго не буде забраний. І ми ще дуже довго будемо переживати різноманітні труднощі, пов'язані з цим. І тепер хотілося би пригадати таку, я знаю вже певно, що істину хрестоматійну, як то кажеться в таких випадках. Дорогі друзі, що тут можна сказати стосовно легшого переживання війни, то скажу тільки таку одну річ, яку я помітив вже, ну, тоді ще в 13-му році, це вже, <laughs> слухайте, це вже 10 років неповних. Люди, які спостерігали Майдан з екранів телевізора чи смартфона, комп'ютера, переживали цей досвід набагато важче, ніж ті люди, які переживали це на Майдані. Тому що коли людина з'являлася на Майдані, в неї не було часу читати всі ті новини, сидіти без кінця в цих інформаційних потоках, переживати, весь час там гристися. А така людина щось робила. Хтось носив бруківку, хтось носив ліки, хтось носив поранених, хтось носив чай, хтось бутерброди, а хтось і коктейлі Молотова, ну хто що, але кожен був зайнятий ділом. Кожен щось робив. І коли людина зайнята ділом, в неї менше часу на те, щоб сидіти без кінця киснути в новинах. І тоді така людина розуміє, від мене щось залежить, я щось роблю. Так, це крапля в океані, так, це мікроскопійна мурашка в величезному мурашнику, але я щось роблю. Я роблю те, що від мене залежить. І мушу сказати, що ось ті випадки, коли там були найгарячіші ці ночі на Майдані, то тоді дуже сильно відчувалося, що одна мурашка може переважити шальки терезів. Від одної людини насправді дуже багато залежить. Тому таке повчання стосовно того, як пережити цей тягар війни, я мушу сказати тільки одне. Нехай кожен робить те, що може. І якщо я буду робити те, що можу, можу молитися, 100% можу, так, ми ж християни. Ось, можу молитися. Можу молитися більше, можу молитися більше, можу молитися менше, молюся менше, але молюся все рівно. Можу підтримувати когось. Ось я вам нещодавно приклад наводив, що зібрали були для військового буквально за кілька годин на шолом для нього, якраз там напрямок Куп'янськ, зараз його росіяни дуже сильно атакують, той військовий якраз потребує тієї каски, потребував в сенсі, бо зібрали вже.
Зібрали. Вчора сестра Ірина Мащицька, яка вже зібрала, збирає гроші на 31-й автомобіль, це швидка допомога, яка відправляє на схід тим, хто найбільше потребує. Ця конкретно швидка допомога поїде на Херсон. Ось. І вчора люди теж там, хтось там підтримував, скільки хто міг. Це не означає, що потрібно невідомо скільки перерахувати, але по ниточці. І тоді людина така розуміє, ну я щось зробив, ну небагато, це небагато, але щось я зробив, і тоді ці всі новини, ці всі події переживаються набагато легше. Це я гарантую і дуже сильно вас заохочую до того, щоб робити щось від себе. Сьогодні не можу, зможу завтра. Не можу цього місяця, зроблю наступного. Але ж молитися, ну це в плані фінансів, наприклад. Не можу кожен день чи кожен місяць, але молитися то я кожен день можу. Тепер підемо далі. Це з війною, з Майданом розібралися. Тепер подивимося на наступні речі. Подивимося на явище самого тягаря. Спершу тягар, здається, якщо на нього подивитися так по недозрілому, я хотів використати термін по-дитячому, але якби в Євангелії дитячий погляд використовується як щось позитивне, мається на увазі таке чисте, невинне, не обтяжене якимись упередженостями. Подивімося, що є два таких підходи до тягара: недозрілий, неправильний і правильний, дозрілий. І дивіться, що от якби так по-дитячому в цьому негативному сенсі діти обурюються, коли зустрічаються з якимись тягарями. Починають обурюватися і казати, навіщо нам щось там вчити? Навіщо нам якісь там уроки? А навіщо нам там щось робити? А навіщо нам там робити якісь там вправи? Ні, це все потрібно. Це все потрібно. І це, можливо, колись там зрозуміється через роки. Зараз цього дитина ще, можливо, мала ще не розуміє. Пізніше зрозуміє. Пізніше, що більше людина стає дорослою або дозрілішою, серйознішою, тим більше вона розуміє, що тягарі, насправді вони нам потрібні. Можна порівняти ці тягарі до певних таких символів. Скажімо, загалом, якщо ви бачили якорі, десь там в порту одному чи іншому, ну, це виглядає така залізяка здоровезна, яка спускається ланцюгом чи ланцюгами на морське дно, і виглядає як щось дуже громіздке, таке гучне. Але цей якір потрібен. Це тягар, але це потрібний тягар. Коли є шторм, то завдяки ньому може корабель втриматися на плаву, не розбитися, не збитися з курсу і так далі. Інше таке подібне ж порівняння – це змій повітряний. Якщо ви його запускали, ви знаєте, про що йдеться.
Повітряний змій на жилці запускається в повітря, піднімається досить високо. Як правило, дітки йому радіють, тішаться, що ось так високо піднявся. Але якби жилка врвалася, або якби той, хто його запускає, його там випадково відпустив, цей змій, він вже не буде так гарно літати. Він десь там буде тіліпатися в хмарах, його десь там віднесе. Він не буде вже так літати, так як треба. І так само всі тягарі і обмеження, які є в нашому житті, вони нам спершу здаються чимось важким, недобрим, неприємним. Але дозрілі люди насправді знають, що тягарі нам потрібні. Без них недобре. От подивіться, можна нарікати про те, що о, як недобре, робота, стільки людей, такий потік людей, голова квадратна. Але разом з тим всім дозріла людина каже, о, як добре, що я маю роботу. Як добре, що в мене є заробіток, є зарплата. Як добре я себе почуваю на місці, я себе відчуваю потрібним. Я даю людям те, що їм потрібно. І дивіться, ця робота є тягарем. Але разом з тим всім ця робота є великою радістю для такої людини. Яку б роботу людина не виконувала. Немає сенсу виконувати ту роботу, яку людина не любить. Ну, хіба що, не знаю, людина ув'язнена і виходу іншого немає. Але загалом то потрібно обирати собі саме ту роботу, той тягар, який любить. І людина тішиться. Ну так, важкий день був, але продуктивний, результативний. Наробилися, ну але ж до пуття сенс цього є якийсь. Подивіться, що коли це навіть десь там порівнювати не тільки з якоюсь роботою, але навіть і відпочинком, то також є дуже велика різниця, коли людина десь там натрудилася, піднімалася там на якусь там гору або подолала якусь велику дистанцію, а пізніше минають роки, як ото я, і тішуся, ось там такого-то року ми подолали стільки-то кілометрів за стільки-то днів, в день там по 150 і більше кілометрів проїжджали на тих велосипедах, чи піднялися на таку і на таку-то гору, пройшли стільки-то і стільки, минають роки, а ці враження залишаються. Це ж був тягар. І про тягар ми вже не пам'ятаємо. Ми не пам'ятаємо про той піт, ми пам'ятаємо про ці враження. Розумієте? Ось весь час ми бачимо, що певні труднощі людині потрібні. Тут раз вже за цей туризм згадав, то хочеться пригадати про такий досвід дуже цікавий, як брати тільки ті труднощі, які тобі справді потрібні. Я десь не раз вже в проповідях про це згадував, але Це дуже такий наочний і гарний приклад, як ми мандрували там тих 20 років тому з молодими людьми, по горах йдемо, несу з собою два тома бревіарія, ну бо якраз тоді була зміна тому, ну а це одна книжка сама по собі, ця бревіарія, вона досить громіздка і не зовсім легенька, а два, то це ну вже досить багатенько. Потім ще був пісенник, потім ще була гітара, потім ще там продукти, якісь там крупи, цукор, консерви, вода, чаї, якісь там термоси, ну багато всього, літургійне приладдя. Ну насправді той мій рюкзачок був, ну насправді важким. Сьогодні, ну, то цей бревіарій, собі заходиш на CREDO, <laughs> читаєш в мобільному телефоні, все на місці, все в кишені. Багато яких інших речей так само можуть бути в мобілці, багато яких речей можна було би і не брати, ну, але це вже зараз розуміється. І тоді, коли ми ось так йшли, ну, насправді ці тягарі наші були досить важкими, ми зустріли одного туриста, екстремала, який, ми то йшли в групі, нас там чоловік 18 було, в разі чого то один другому може допомогти, а той екстремал, він йшов собі сам. Туристи, які в курсі, знають, що це називається соло. Ну, якби соло той, хто співає десь там без хору, і це так само соло туристичне. Йде собі сам, речей у нього майже ніяких немає, з речей в нього там невеличка пляшечка лише в рюкзаку, води зовсім трішки, якийсь там бутербродик і все. А, ще була така клійонка, целофанка. Він на неї ж лягав, нею ж і накривався. Така металева кружечка, він під неї підпихав кілька патичків, підігрівав собі якось там воду, робив собі там якийсь чай, і цього для нього було всього достатньо. Ми натомість волочили з собою там казани, причому кілька, того, що має бути, ну, 20 чоловік, треба як чимось накормити. Волочили з собою казан, бо має бути якась там каша чи якийсь суп, потім чай вариться, так само п'ємо, а це все займає дуже багато часу. Це все <laughs> вимагає досить багато зусиль, треба тих дров назбирати і все те інше. І коли ми дивилися на цього хлопаку, який йшов з бутербродом, з невеличкою пляшечкою, з тільки невеличкою такою кружечкою, яку ставив на два камінчики і малесенькими патичками собі там підігрівав, щоб випити чаю, ми дивувалися, як так можна? Ну, так можна. Ну, от в нього як не було що їсти, ну не їв. Як було що їсти, ну то їв. Ну і мандрував собі далі, ми десь там пленталися в хвості, він побіг. І долав вдвічі більші дистанції, аніж ми. Тобто це є також такою певною научкою, що тягар потрібен, і він необхідний, але також потрібно вміти обирати собі ті тягарі, щоб не нести чогось зайвого. Але сьогодні ми з вами зараз живемо в таку епоху, коли Молоді люди, як правило, діти, кажуть про те, що жоден тягар не є потрібен, що все потрібно відкинути, що нічого не потрібно нести, що якщо є якась трудність, одразу її потрібно відкидати. І ні, це неправильно. Це неправильно з точки зору життя, туризму, це неправильно з точки зору спорту, це неправильно з точки зору якоїсь професії, і це неправильно з точки зору також християнства. Тягарі є, їх потрібно носити. І ці тягарі нам насправді допомагають. Сьогоднішнє Боже Слово нам представляє Ісуса, який каже, що несіть тягар, бо мій тягар легкий. Сучасний світ каже про те, що якщо ти зустрічаєшся з будь-якою трудністю, то не неси її, одразу відкидай, тобі ніхто і ніщо не потрібно. Ну так, але що тоді в результаті людина буде мати? Ну, якщо не буде мати ані роботи, ані відносин, в які буде вкладати, які будуть важкими, з чим тоді людина залишиться, не згадуючи вже про само спасіння. Нехай сьогоднішнє Боже Слово спонукає нас до того, щоб ми були вдячні Богові за ті тягарі, які ми маємо. Амінь.